Все можливе для того, щоб віднайти кошти для поділу і оплати.
Та ви все можливо робите для знищення гімназії, кінець кінців.
Шановне товариство, я би вас дуже просив дочекатись результатів нарад, в тому числі
Наради вже не буде. Є сьогодні, є зміни до бюджету на 17 рік. І, будь ласка, внести.
результати комісії. Дякую.
Без комісії.
Я би хотів ще зараз, перед тим, як перейти до формування порядку денного, я би дуже хотів, щоб представники батьківського комітету обов'язково були присутні на тих нарадах, які відбуваються у нас радники.
Вони вже прийшли на нараду, і, будь ласка, не треба тими нарадами зацькувати їх.
Значить,
Тарас Ярославович, 150 чоловік, які сьогодні прийшли в цей сесійний зал, чекають від вас роботи сьогодні, а не вівторок, ще через тиждень, ще через місяць. Будь ласка, зупиніть сесію на півгодини, ми тут поговоримо з вами, вирішимо питання і все, і мирно розійдемося.